Всім привіт! Я Катерина Максьом, і сьогодні ми поговоримо про ефективну комунікацію в умовах воєнного стану. Під час війни змінюються наші пріоритети. На перше місце виходять здоров'я, добробут близьких, безпека. І така банальна, здавалося б, фраза «як ти» починає звучати абсолютно по-новому. Раніше ми запитували «як ти» автоматично, отримували таку саму автоматичну відповідь. Зараз же цими простими двома словами ми намагаємося висловити одночасно підтримку, співчуття, готовність допомогти людині. І нам дуже важливо почути відповідь, дійсно щиру відповідь на це питання. І не тільки фраза «як ти» набуває абсолютно нового значення, ще й загалом процес комунікації стає надважливим для кожного з нас. Ефективна комунікація – це коли ми можемо донести свої думки до співрозмовника і можемо почути дійсно те, що нам хочуть сказати. Ефективна комунікація вибудовується за допомогою різноманітних методів, серед яких є вербальні, тобто за допомогою слів, є невербальні за допомогою міміки, жестів та інших засобів. Але сьогодні хотіла б звернути вашу увагу саме на активне слухання. Це один з найпростіших способів побудови ефективної комунікації. Адже достатньо просто уважно слухати, певним чином реагувати на ті чи інші аспекти ситуації чи то інформації. Достатньо, якщо щось не зрозуміло, перепитати співрозмовника. І такі, здавалося б, прості речі допомагають дійсно бути почутим, бути зрозумілим і дати зрозуміти, що людина донесла те, що вона хотіла сказати. Будь-яка ефективна комунікація завжди буде починатися з ефективної комунікації в першу чергу з собою. Тому що якщо ми не можемо відверто поговорити самі з собою, то про побудову якої, якогось спілкування відвертого з іншими людьми не варто й казати. І ось ефективна комунікація з собою, вона тримається на таких ключових опорах. В першу чергу це опора любові до себе. Спитайте себе, коли в останній раз ви себе хвалили. Дякували собі за те, скільки всього чудового ви принесли в цей світ. Запитайте себе, наскільки ви дійсно цінуєте те, що ви робите, наскільки ви любите себе. Бо любов до оточуючих, любов до сім'ї, любов до друзів, вона починається з любові до себе. І в першу чергу потрібно любити і цінувати себе. Тоді любити і цінувати інших здається набагато простіше. Емоційна опора – це дозвіл собі відчувати емоції. Це розуміння своїх емоцій.
Я дуже раджу вам практикувати діалог з собою з приводу того, що ви відчуваєте. Знайдіть хвилинку і просто запитайте себе, що ви відчуваєте зараз. Чи дійсно ви це відчуваєте? Чи хтось вам сказав про це? Проговорюйте свої емоції для початку хоча б з собою, для того, щоб краще їх розуміти, для того, щоб розуміти, що з ними робити в тій чи іншій ситуації. Фізична опора – це турбота про себе і своє тіло. І це надважливо у будь-якій ситуації, тим паче в умовах воєнного стану, в умовах кризових ситуацій. Нам потрібно спати достатню кількість часу, щоб тіло не відчувало себе виснаженим. Нам потрібно піклуватися про свій фізичний стан. Це і заняття спортом, це здорове харчування, це здоровий спосіб життя. Підтримуючи свою е, фізичну силу, ми підтримуємо себе і загалом. Ще однією опорою є опора оточення. Є таке поняття, як підтримуюче оточення. Підтримуюче оточення – це люди, які надають вам сили, натхнення, які мотивують вас рухатися далі, в яких би надскладних умовах ви зараз не були. Важливо зрозуміти, хто є цими людьми серед вашого кола знайомих. Чим більше ви спілкуєтеся з таким підтримуючим оточенням, тим більше у вас внутрішнього ресурсу, тим більше ви можете зробити. Ще однією не менш важливою опорою є опора фінансів. Як би не казали, що гроші то не важливо, а тим не менш, особливо в кризових ситуаціях, в період війни, ми всі розуміємо, що кожна людина замислюється над тим, чи є та фінансова подушка, чи можемо ми забезпечити себе, свою сім'ю в період війни в якихось кризових ситуаціях. І це важливо, тобто ці думки не треба відкидати. Якщо ви розумієте, що це питання вас постійно турбує, то вам потрібно пропрацювати саме цю опору, звернути увагу на фінансову складову вашого життя і якимось чином покращити ситуацію. І ще однією опорою є духовна опора. Це те, в що ми віримо, чого ми прагнемо. Тобто людині для того, щоб ефективно комунікувати з собою, треба розуміти те, у що ми віримо. Тобто, якщо я знаю, в що я вірю, і я дійсно в це вірю, це допомагає мені вибудовувати здорові взаємостосунки з самою собою. Так, поговорили про себе, а як же вибудувати ефективну комунікацію з сім'єю?
В період війни дуже часто можна почути про збільшення кількості конфліктів саме в сімейних якихось взаємовідносинах. Хоча, здавалося б, у багатьох на перший план виходить сім'я, більше часу починають приділяти саме сімейним взаємостосункам. В чому ж парадокс? Парадокс в тому, що, по-перше, чим більше ми віддаємо себе сім'ї, тим більше ми хочемо отримати назад. По-друге, часто ми не слідкуємо за тим, наскільки наші емоції, сильні емоції, які ми проявляємо в колі сім'ї, впливають на інших членів сім'ї. І е, дуже часто виходить, що ось цей, е, ось ця напруга емоційна, вона настільки піднімається в сімейному колі, що просто далі йде вибух і конфлікт. Отже, що можна порадити, якщо ми говоримо про е, спілкування в сімейному колі? Перш за все, це слухати один одного і, що не менш важливо, чути один одного. Тобто те ж саме активне слухання знадобиться і тут. Нам потрібно прислухатися до своїх рідних. Дуже часто ми нехтуємо цим тільки тому, що впевнені, що ми знаємо цих людей. Ми з ними так давно живемо. Ми половину фрази ми можемо пропустити тільки тому, що ми думаємо, що ми знаємо вже, до чого веде людина. А насправді люди змінюються. Змінюються умови, в яких ми живемо, змінюється людина. І в сімейному колі дуже важливо зрозуміти це і встигнути почути і звернути увагу на те, що людина може сказати щось абсолютно нове, вона може відчувати щось нове. Тобто слухати один одного і чути один одного. Ще один пункт – відвертість. Дуже часто ми намагаємося уберегти своїх близьких, родичів від е, свого якогось поганого настрою, чи то від, чи то від неприємних новин. Ми намагаємося сховати це в собі для того, щоб вони не сумували. І це є однією з е, найтиповіших помилок, які призводять потім до нерозуміння і конфліктів в сім'ї. Тому що саме відверте спілкування, коли ви пояснюєте, чому ви сумуєте, коли ви відверто сумуєте, ваші близькі зможуть зрозуміти, чому ви вчинили так, чому ви там не приєдналися до вечері в якийсь момент, чому ви грюкнули дверима чи щось, чи щось інше. Якщо ви не говорите відверто зі своєю сім'єю, це призводить до нерозуміння і подальших конфліктів. А ще одним пунктом є поважати кордони. Наскільки б близькими ви не були серед свого сімейного кола, є певні речі, які людина хоче обмежити.
Є певні ситуації, коли людині треба побути наодинці зі своїми думками, можливо, для того, щоб краще зрозуміти себе. І ці кордони будь-якого члена вашої сім'ї, від найменшого до найстаршого, треба поважати. Таким чином, ви даєте можливість людині момент зрозуміти, відчути себе і далі ефективно з вами поділитися цими відчуттями. І ще одним не менш важливим аспектом це є разом шукати рішення. Тобто, якщо ви бачите, що ситуація в сім'ї напружена, емоції вирують, чути одне одного ніхто не хоче, от, то треба щось вирішувати. Так от, вирішувати повинна не одна людина із сім'ї. Найбільш ефективним спілкування буде тоді, коли рішення, як вийти із тієї чи іншої ситуації, буде спільним. Коли всі почули один одного, коли всі зрозуміли один одного і коли всі приймали участь в формуванні того рішення. Тоді це буде спільне рішення, спільна дія, спільний вклад в розвиток сім'ї. А тепер давайте поговоримо про спілкування з друзями. Дуже часто на початку повномасштабного вторгнення я чула від людей, що вони тільки зараз розібралися, хто для них є справжнім другом, а хто тільки здавався таким. В період кризових ситуацій, в період війни дуже важливо не втратити зв'язок з справжніми друзями. Для того, щоб його не втратити, треба постійно підтримувати, спілкуватися, запитувати те саме, як ти, про яке ми вже говорили. Дуже важливо не втратити е, взаємодопомогу, взаємопідтримку. Тобто, якщо ви підтримуєте друга, то друг повинен так само підтримувати вас. Якщо не буде ось цієї взаємної віддачі, цей зв'язок з друзями може втратитись. Тому пам'ятаємо не тільки про свої потреби, а й про потреби наших справжніх друзів. Ми повинні бути відкритими до розмов, тому що, знову ж таки, згадаємо про важливість щирості при спілкуванні, при комунікації. Ця щирість особливо важлива в процесі спілкування з друзями. Якщо ви відкриті до розмови, то так само вам відкриється і інша людина. І цей діалог вже буде побудований на взаємній довірі. І а вже ж ці розмови, це спілкування з друзями, воно зачасту буває набагато кориснішим, ефективнішим, якщо організовуються якісь спільні активності.
Тобто, не дивлячись на те, що в країні війна, ми маємо знаходити час для того, щоб якісь спільні активності з друзями мали місце в нашому житті. Тоді це буде вибудована ефективна комунікація з друзями. Щодо ефективної комунікації з колегами. В кризових умовах під час війни надважливим є чітке розуміння ролей і обов'язків кожного зі співробітників. Людина в кризових умовах не буде виконувати зайвої роботи, як це могло бути раніше. Людина в кризових умовах хоче чітко виконувати свої обов'язки, відповідати за свій клаптик роботи і отримувати за це фінансову винагороду, на яку заслуговує і яка влаштовує оту свою фінансову опору. Також важливим є відкрите обговорення проблем. Якщо виникають проблеми чи конфлікти на робочому місці, можливо, через зміну пріоритетів, можливо, через а, напружений емоційний стан кожного з колег. Знову ж таки, по аналогії з вирішенням проблем в сім'ї, так само і на роботі, в колективі, це повинно бути спільне прийняття рішень. Тобто спільне обговорення проблем, відкрите обговорення проблем, що кого не влаштовує, і прийняття спільних рішень. Окрім такої формальної складової ефективного спілкування, ще досить важливим є наявність хоча б невеличкого проміжку часу для неформального спілкування. Це може бути спільна кава на перерві, де колеги можуть обговорити свій емоційний стан, де колеги можуть обговорити якісь свої побутові проблеми чи переживання, якими наповнені зараз всі ми. І це буде позитивно впливати і на решту комунікації серед колег. Також дуже важливим є відчуття підтримки з боку колег. Тобто, якщо людина не може впоратися з якимись емоціями своїми, а колега може підтримати в цей час, може десь допомогти з якимось клаптиком роботи, може просто обійняти в якийсь момент, це дуже сильно також буде сприяти налагодженні атмосфери довіри на робочому місці, атмосфери взаємопідтримки, взаємодопомоги. І ще наостанок хотіла б поговорити про ефективну комунікацію в соціальних мережах. Ми дуже багато приділяємо часу загалом обміну якоюсь інформацією, тобто і черпаємо ми звідти інформацію, і ділимося якоюсь своєю, але дуже мало часу при цьому ми приділяємо якості цієї комунікації. Так от, з точки зору якості, варто звернути увагу, перш за все, на дотримання певних етичних норм при спілкуванні в соціальних мережах, особливо в месенджерах. Важливо також розуміти чітко мету комунікації. Як при отриманні інформації, тобто для чого я читаю той чи інший канал, для чого я дивлюся те чи інше відео, тобто яку, з якою метою я зараз просто відпочиваю, чи я зараз е, вивчаю якесь питання, чи це просто гаяння часу. Якщо я буду знати мету, задля якої я отримую цю інформацію, я зможу не витрачати час в соціальних мережах, а якісно його проводити, якісно комунікувати. А так само при наданні інформації, тобто через соціальні мережі ми ділимося інформацією зі світом. І тут також дуже важливо розуміти мету свого повідомлення. Якщо я роблю пост в тій чи іншій соціальній мережі, для чого я це роблю? Для чого це відео? Що скаже це повідомлення світу? З якою метою я це публікую? Насправді банальна річ, але дуже часто а, зараз можна побачити повідомлення і далі коментарі, які слідують за а, цими публікаціями, вони говорять про те, що людина, яка публікувала цей контент, в той момент керувалася якимись спонтанними емоціями і зовсім не думала про мету. А далі вже в коментарях людина починає пояснювати, що вона хотіла сказати зовсім інакше. Наступне – це слідкувати за часом, проведеним в соціальних мережах. Банально, але треба повторювати, бо все одно забуваємо. І а вже ж уникати дезінформації а, і перевіряти джерела. Це корисно як для тієї інформації, яку ми отримуємо, щоб не дурити себе, щоб зайвий раз не переживати через недостовірну інформацію. Так і, а вже ж, якщо ми публікуємо якийсь контент, то ми повинні бути відповідальні за його істинність, за його якість і пам'ятати про мету. Якщо коротко підсумувати, що варто робити для того, щоб комунікація вибудовувалась ефективно і чого робити не варто. Не варто ігнорувати почуття і потреби і свої, і інших людей. Не варто поширювати неперевірену інформацію. Будь то через соціальні мережі, будь то просто в розмові з друзями. Неперевірену інформацію ми не поширюємо. Уникати розмов на важкі теми. Нам потрібно розмовляти на важкі теми. І уникнення цих розмов призводить тільки до накопичення негативної енергії всередині і більше нічого. Не уникаємо важких розмов, знаходимо для них час, знаходимо для них те оточення, яке зможе нас вислухати, прийняти, підтримати і допомогти нам пережити. Що варто робити для того, щоб комунікація була дійсно ефективна?
Ставити запитання «Як ти?» і дійсно слухати відповідь. Відчувати цю відповідь. Своїм «як ти» підтримувати людей. Підтримувати здоровий спосіб життя і практикувати самопізнання. Бо ефективна комунікація з іншими людьми починається з ефективної комунікації з собою. І, а вже ж, підтримувати зв'язок з сім'єю, з друзями, з колегами, не закриватися від світу, а навпаки відкритися і спілкуватися задля кращого майбутнього для всіх нас. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви почули для себе щось корисне, згадали чи задумалися за інсайти в коментарях. Буду дуже вдячна. До побачення!